Всім привіт, з вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми будемо грати в Roblox Е, у злу стіну. Ось. Мяу. Ось я хочу купити дуже сильно ікс два швидкість. Я зараз сижу. У мене тут є ось такі штуки, е, роблоксери. Зараз ми поїхали. Вінське. Тепер я стара. Тепер я поїхав. Ні, це не працює. Як тут це робити? Ну, давай. Підкажіть, як тут робити ось таке, щоб ось ті ботинки відпускали від себе ось ті е, вогоння. Е, підкажіть мені в коментарях, якщо вони будуть включеними. Так, не буду. Ідемо. Мінське. Давай. Швидше. Ти зможеш. Ну, у нього там швидкість ікс три. Я тут сховаюсь, все. <laughs> До побачення. Так, уже трив... Так, відео затриває один, один десять, один одинадцять. Коротше, одну хвилину. І будемо зараз чекати, коли вона полетить. Я буду сидіти. Зараз подивлюся, в якому я топі. Нема в мене в топі. А, ось. Я в топі два. Ось, полетіла. Стіна. <laughs> Вона вбила. О, вбила дівчинку. А, добре. Зараз полетить стіна назад. Якщо ви хочете насправді дізнатися про мене все, то тоді, тоді пишіть в коментарях, якщо вони будуть насправді включені. Зараз, якщо виключу це відео, то я обов'язково знімлю продовження. А поки що всім пока. Якщо виключу це відео, я вам роблю до побачення. О, тихо, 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 тихо. Добре, всім пока. Скоро в мене, напевно, виключиться відео. Ну добре, почекаємо ще. Якщо ви не виключите, то ви не переживайте, я скоро знімлю ще. Будь ласка, не переживайте. Сусіди, тихо. Я знімаю відос. Сусіди? Сусіди нечемні. О, прилетів. Зараз його стіна вб'є. Де стіна? Ось. Тихо, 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 таблет! Таблет, хватить бавитись!